В одному місті в бібліотеці мешкають двоє друзів. Якось вони випадково відкрили великий секрет. Виявляється, щоночі о другій годині тридцять сім хвилин і дев'ятнадцять секунд книжки оживають. З того часу друзі із захопленням гортали сторінки книжок. Іноді мишки натрапляли на цікаві історії. Часом книги їх веселили, іноді вони жахалися побаченого. Якось мишки знайшли добру книгу. Відтоді щоночі вони читали тільки цю книгу і кожного разу знаходили в ній щось нове, цікаве, добре.
Усе, чистота й порядок.
А для повної краси давай повісимо картину.
Давай.
Так.
Пімпі, е, візьми но більший цвях, цей може не витримати.
Не вказуй мені, я сам знаю, що робити. А тепер час доброї книги.
Випий, Наамане, тобі трохи полегшає.
Дякую тобі, Люба. Йди, відпочинь.
Пані, я знаю, хто може допомогти вашому чоловікові.
Ой, дитинко, ніхто йому не допоможе. Від прокази немає ліків.
От якби ваш чоловік поїхав в мою країну, в Ізраїль, до пророка Єлисея, він би його вилікував.
Наамане, ти можеш одужати. Іди до царя і проси дозволу поїхати до Єлисея.
Ось такі от справи, мій царю.
Що ж, Наамане, ти мій найкращий воєначальник. Збирайся, я напишу листа ізраїльському цареві.
Чому твій цар прислав тебе до мене? Хіба я Бог, щоб лікувати проказу?
Я так і знав, що нічого з цього не вийде.
Пане, Єлисей послав мене сказати, щоб ти ішов до нього.
Єлисей сказав, щоб ти ішов і омився сім разів у Йордані, і тоді будеш чистим.
Він що, знущається з мене? Чи в моїй країні немає річок? Та хто він такий? Навіть не вийшов до мене.
Пане, пане, зупинись! Послухай його! Тобі ж нічого втрачати.
Ну, добре, добре. Ха-ха! Я очистився! Я здоровий! Ура! Господи, слава тобі! Ха-ха. Дякую тобі, Єлисею. Тепер я знаю, що є тільки один істинний Бог. І це він зцілив мене.
Добре, що Нааман зрештою послухався Єлисея. Ой, от халепа! Я все зрозумів. Усе. Потрібно слухатися доброї поради. Пампі, де той великий цвях? Тепер точно краса.